Скажу словами одного відомого волонтера. Цей день настав, і Марія Тиха появилася у нас в 33 запитання від Люкс ФМ.
Дякую.
Ми так раді тебе бачити.
Взаємно.
Так шикарно виглядаєш, взагалі клас. Я дивився ваші прогнози на Астро Люкс на каналі у нас. Ось вживу ви ще прекрасніше. Як починається ранок і день відьми?
Ой, да мені здається, так як звичайних людей, нічого такого я не розповім вам. Цікавого прям.
Як? Ну слухай, всі думають, що ранок відьми починається з того, що ти десь там, не знаю, якогось голуба знаходиш, сісі, рисі, гланди-панди, робиш якісь смузі такий магічний.
Да, прокидаюся, встаю з труни, всі думають, ні-ні-ні, це неправда. Я прокидаюся в своєму чудовому крутому ліжку. У мене дуже гарний ремонт в квартирі, нарешті він закінчився. Ось, потім, звісно ж, кава, того що це в мене такий ритуал ранковий. Ну і все, і по справах, тому що в мене взагалі часу нема ні на що.
Звичайний ранок звичайної дівчини, так? Взагалі ніякого там ритуальчика, щось, щоб день був класний, там, може, ще щось.
Нічого,
Ні, нічого такого немає.
ні. Ритуальчики в мене в основному вночі. <laughs> Вранці ні.
Клас. Охарактеризуй себе трьома прикметниками.
О, напевно, перше це...
Неймовірна.
<laughs> Дякую за підсказку, неймовірно, звісно, да.
<laughs>
А друге це епатажно, тому що мене завжди так називали по всім телеканалам, де б я тільки не з'являлася. Не знаю, через що, але, ну, блін. А третє, напевно... А як ти мене охарактеризуєш третім?
Я тільки що сказав, неймовірна перша, потім ще який вражаюча.
А ще? Дякую. Ну, я не можу сама про себе судити, це тільки люди можуть.
Як це все почалося? Як ти зрозуміла взагалі, що в тебе є такі магічні здібності? Може, хтось в родині був, передалося? Як це все?
Ну, по-перше, дивись, в мене не одна людина в родині займалася магією. Ось, а по-друге, це від бабусі все. Коли в дитини є, ну, взагалі, коли в людини є якісь коли в людини є якісь здібності, вони проявляються у віці більш-менш дорослому вже. 13-14 років.
Тобто, чисто випадково там своїм поглядом в пісочниці ти нікого не заставляла колінце розбити там чи ще щось на дитячій площадці?
Заставляла, таке також було. І моя донька також таке робить зараз.
Та ти що?
Так.
Що вже проявляється?
Ну да.
Клас.
Їй 6 років, звісно, це такий вік, коли Дитина сприймає ж як когнитивно, да? Тобто там на ощуп, там чує щось, бачить, а потім все трансформується трішки в старшому віці вже.
Угу. Ти чорна відьма, некромант. Правильно я все говорю?
Да, да.
Ти працюєш з мертвими духами, з духами роду. Скажи, ти на кладовищах часто буваєш взагалі?
Якщо взяти 7 тижнів, ой, 7 днів в тиждень, ну 5 днів так точно.
Так. А це зранку чи ввечері, коли тебе там можна побачити?
Дивіться, коли не було війни, це було все після заходу сонця, тобто це було ввечері. Зараз це, ну, коли є час. Більше вдень, напевно, того, що зараз комендантська година і вночі не дуже якось хочеться.
Слухай, ну а кладовище для тебе це що? Це місце сили яке, чи що? Що це? От що це для відьми кладовище взагалі?
Ну, по-перше, оскільки для відьми мертві це її родина, скажімо так, да, то да, це місце сили, все правильно.
Ти кажеш, мертві – це твоя родина, а як це?
Да.
Що це? <laughs> Я щось не знаю. Ти приходиш там, ви якісь свята влаштовуєте чи що? Ні, ну капець цікаво.
Ну, складно це пояснити людині, звичайно, тому що подумають, що я прибабацана, але вже, ну, Україна нормально приймає мене, <laughs> все нормально. Ну, дивись, скажімо так, я дитина сил, да? А мертві – це, ну, дитина смерті, да? А мертві – це її армія, якщо можна так сказати. По суті, це одна велика родина.
Вони виконують твої завдання?
Некроманти.
Якщо це твоя армія?
Ну, дивись, не можна так казати, що виконують завдання. Я ж не можу їм наказувати.
Просьби, просьби, прохання.
Прохання. Більше прохання, да. Того, що вони мене люблять, я їх також і поважають.
А що треба робити відьми, щоб вони продовжували тебе любити?
Зараз я скажу, всі підуть, да, і почнуть.
<laughs>
Там, я знаю, як це робиться.
Окей, добре. Що для тебе гроші?
Папірець матеріальне. Для практика папірці не мають стояти на першому місці ніколи.
Ми вже згадували сьогодні про твою доньку.
Да.
Скажи мені, будь ласка, вона розуміє, що в неї мама найпопулярніша відьма країни, і як вона, в принципі, реагує на всю цю твою популярність і от на цей от весь фльор навколо тебе?
Вона цим хизується дуже сильно. Такого раніше не було, це зараз чогось, я не знаю чого. Всі на майданчику дитячому, в школі і так далі знають, хто я, вона всім це розказала, вони всі мене знають, дивляться. Тому нічого.
<laughs> Клас. Я підозрюю, що ніхто не наважується ображати твою доцю.
Ви знаєте, я думаю, що там, ну, в мене така доця, просто в неї такий характер, що я не знаю, можливо, навіть гірше, ніж в мене.
Чим вона схожа на тебе? Ну, окрім того, що вже сили почали в неї проявлятися, як ти казала.
Ну, зовнішньо вона більше схожа, мені здається, на колишнього чоловіка, але мама каже моя, що на мене також, ну, не знаю. Характером, напевно. Тобто вона також така пробивна, в неї це є, знаєте, такий стержень. Тобто я знаю, що якщо вона буде, наприклад, ну, їй ніхто не потрібен, щоб чогось досягти, вона сама може.
Це в неї є. І дуже творча вона у мене.
Малює вона що?
Вона малює, вона співає, вона складає вірші в 6 років. Тобто вона така прям.
Про що вірші? В 6 років?
Про кохання, звісно. В неї вже 4 хлопця було в 6 років.
О, нічого собі.
<laughs>
До речі, згадала про свого колишнього чоловіка, а відьма знає про те, що чоловік буде колишнім.
Yeah. Ну, скажімо так. Ну, ти ж розумієш, відьма то знає, да, що це нічим хорошим не закінчиться, просто в кожної відьми ж є також серце, да, є якісь почуття, і ми ж також живі.
І все ж таки, навіть знаючи це, хочеться трохи, так?
Да, і знаючи це, хочеться все ж таки так, як хочеться.
Це погратися. Яким головним принципам ти вчиш свою доньку в житті?
Ну, по-перше, дивись, я завжди розповідаю своїй доньці про те, що що б не було, як би не було, треба завжди любити, шанувати і цінити свою сім'ю. Це першочергове. Потім все вже інше. Гроші можна заробити, а ось коли ти ж знаєш, да, що родичі, на жаль, вони іноді помирають.
Ти говорила про те, що згадувала про свою квартиру, що там дуже гарний ремонт, нарешті він закінчився. Я так розумію, що ти цим пишаєшся, і це для тебе гордість така.
Да. Да, я так нарешті.
І скажи, а яка от зараз в тебе є ще матеріальна мрія найбільше?
Чесно кажучи, я подумаю зараз про свій бізнес якийсь, не знаю, як я хотіла салон собі, але поки що не знаю. Нема.
Салон, але цим треба займатися.
Я знаю, да, у мене нема часу, ну, у мене просто є люди спеціально обучені, які можуть цим займатися, того все нормально.
Угу.
Просто я не знаю, що точно, що я хочу. У мене там декілька варіантів є ось, ну, я ще думаю.
Ну, це ти хочеш в б'юті пірнути, так, індустрію?
Напевне, так. Те, в чому я, в принципі, розбираюся, туди. Того, що те, в чому я не розбираюся, навіщо мені це робити? Що я там забула? <laughs>
А скільки коштує твій особистий прийом?
Мій особистий прийом на даний період часу, після битви був дешевший, зараз він дорожчий став.
Після битви дешевший, бо чому?
Да. Не знаю, часи змінюються.
А ну скільки? Скільки? Ну скажи.
Зараз 12 в мене.
12 за один прийом. І скільки в день людей приходить до тебе?
Година. Дуже багато. Дуже багато, я не встигаю розписувати, це тільки консультація. Не забуваємо про ритуали, про все інше зараз.
А що таке консультація у відьми? Це, типу...
Ну, дивись, ти ж був на прийомі у лікаря, правильно, колись?
Так.
Ось. Те ж саме. Приходить людина, наприклад, в неї є якісь там, не знаю, давай там по хворобі щось дізнатися, да? Якісь питання її турбують. Ми це продивляємося, я її консультую, роблю їй діагностику і даю якісь поради і рекомендації. Тобто це отак відбувається.
Угу.
Просто різні консультації є. Буває, людина приходить по здоров'ю подивитися, буває там особисте життя, буває негатив. Тут же ніякі лікарі не допоможуть, того на це є відьми. Ну, тобто це просто діагностика, скажімо так.
Багато було випадків, коли ти, відьма, помагала, а лікарі не могли?
Ось, до речі, щодо здоров'я, у мене це мой коньок, якщо можна так сказати.
От що тебе може вивести з себе?
Тупість людей дуже сильно.
Тупість людей?
Угу.
Багато таких зустрічаєш?
Ну, да, <laughs> чимало є.
Окей, міні чи декольте?
Декольте.
Смачна цукерочка чи хороший стейк з кров'ю?
Стейк з кров'ю.
Скажи мені, от що би ти вибрала? Веселий вечір з подружками чи вечір на самоті, кіно, смаколики?
Напевне, зараз на самоті смаколики, а десь там років 5 назад подружки, звісно. Зараз ні.
А який свій комплекс ти от не подолала до сьогодні? І чи він взагалі є? Може, його і нема?
Ти знаєш, вже їх нема. Якщо б ти спитав мене роки там 3 назад десь, то, можливо, я б там щось сказала. Зараз вже його нема. Все. Все.
Хочу зараз сказати нашим глядачам, що ми зараз ідемо, тут навколо нас каштани, вони падають всюду, але тільки не там, де ми йдемо.
<laughs> Да.
Я так розумію, що відьма зробила якийсь купол над нами, так?
Да.
Супер, клас, дякуємо. На що ти звертаєш увагу, от коли з чоловіком знайомишся, на що в першу чергу?
Ой, напевно, якщо раніше це було б, знову ж таки, це зовнішність. Зараз все ж таки це те, що у нього тут є.
Ти кажеш, отут, ну, типу, це що?
Да. Це мізки.
Типу, гарно пожартувати, це бути успішним бізнесменом.
Мізки. Ну, взагалі, да. В першу чергу, ну, десь гарно заробляє, це клас, це бонус, дуже великий бонус, да? Але буває таке, що, ну, людина може заробляти менше, наприклад, да, але бути дуже розвитою, дуже розумною, дуже класною там, в плані ось там жартів, да, як ти кажеш, і так далі. І така людина притягує. Буває, де по вулиці просто, не знаю, там дивишся, ну, ось там дівчина, наприклад, да, вона звичайна, нічого такого в ній нема, але вона така гарна і здається, а чого так? Того, що енергія. То, що коли я знайомлюсь з чоловіком, наприклад, я відчуваю, що це моя людина. Саме в плані енергії. Може бути так, може, що людина відштовхує. Ну і тоді вже все, спілкування закінчується.
До речі, от ще про енергії, секс. От відьма, секс. Що для тебе це? Це теж якийсь обмін енергіями йде? Це взагалі потрібно, не потрібно?
Скажімо так, секс – це потрібна штука. По-перше, для здоров'я. Жіноче, там, в частності, жіноче здоров'я. Плюс це обмін енергією, все правильно. Плюс жінки вміють вижирати чоловіків ще. Я тобі відкрию секрет.
Вижирати чоловіка. А як це?
Да-да-да.
Як це? Що це? Що це?
Тому що в жінок зазвичай енергія плотніша, ніж чоловіків. Буває таке, що жінка просто вижирає. Тобто чоловік після сексу з нею відчуває себе прям дуже, ну, погано, виснаженим.
Офігеть. Є таке?
Таке, є таке, звісно.
Може, то чоловіки, які не створені для сексу? <laughs>
Можливо. <laughs> Просто, наприклад, в моєму житті була аскеза, я брала аскезу, і в мене не було сексу на протязі 5 років десь.
5 років? Завжди якась є мета у аскези, да?
Да, а моя мета цієї аскези була якраз таки в першу чергу довести собі, що я можу витримати аскезу. Це перше було. Ну, тобто прокачати себе трішки в цьому плані, витримку. Ось так.
Дуже зараз каверзне запитання. Хто найкращий екстрасенс України?
Я не знаю, що сказати навіть. Ну, звісно ж, я. Ну, я вже це заслуговую, розумієш? Це вже люди це кажуть, не те, що я, це люди кажуть.
Якби ти могла повернутися в минуле, от що би ти зробила якось по-іншому в своєму житті?
В своєму чи взагалі глобально?
В своєму.
Нічого, напевно. Мені здається, я фаталіст, все так, як має бути, так воно йде.
Добре. А в глобальному тоді? Я дивлюся, в тебе такі плани є.
Да, в глобальному, звісно, ну, не було Путіна 100%. Це прям 100%, я гарантую це. Ну і ще багатьох інших.
Коли тобі було востаннє страшно?
Напевно, прям страшно, що було, це на початку війни. Коли вона тільки почалася, всі не розуміли, що взагалі відбувається.
Як ти зустріла, до речі, початок війни?
Ну, я, скажімо так, приїхала після роботи, тобто я працювала до 6 ранку. Ось. І оскільки в мене сім'я військових, я дізналася майже перша про це.
У відьми є забобони?
Ні. Раніше, можливо, до речі, раніше було, що я там, коли виходила з дому, я дивилася в дзеркало, якщо забувала, повертала. Зараз такого нема. Це все фігня.
Слухай, а чорні коти, оце що, типу, всі розказують, що вони там біля відьм завжди труться. Я просто дуже люблю чорних котів, бо тому що це мій талісман.
Я також. Ну, якраз таки правильно робиш, що любиш, тому що коти – це все ж таки провідники сили, по-перше. По-друге, якраз таки коти – це гарний знак, чорні. Треба, розумієш, треба сприймати по-іншому. Якщо людина себе починає шифрувати те, що буде щось негативне, станеться після того, як там її кішка зустріла чорна, то так воно і буде, того що людина притягує це. Якщо людина, ну, буде притягувати щось позитивне, то так і буде.
Тобто треба себе програмувати. Який останній подарунок ти отримала від чоловіка?
Останнє, що в мене було, це мені дарували браслет з діамантами з Чопарта, ось недавно відносно.
Чопарт? Клас. Тобі подобаються ювелірні прикраси, великі, масивні, які?
Ну, мені, да, я люблю таке, щоб масивне було, гарне було, велике, але знову ж таки повторюся, що просто, розумієш, в мене якесь сприйняття подарунків навіть трішки по-іншому.
Який в тебе смак в цьому?
Тобто я не зовсім матеріаліст в цьому плані.
А що ти маєш на увазі?
А для мене головне увага. Тобто, якщо, наприклад, чоловік буде, вибачте, мудаком, да, і буде задарювати подарунками тебе, навіщо такий чоловік потрібен? Краще, щоб він просто давав увагу, любив тебе, а подарунки – це таке вже, знаєте.
Твоя улюблена страва. І от страва, яку ти... І ще страва, яку ти найкраще готуєш. Топ.
Ой, напевне, я люблю зараз найбільше це щось зв'язане з морепродуктами, навіть не знаю, що. Ну, я суші люблю, ну, я з морепродукти просто люблю.
Угу.
Ось, але хочеться м'яса іноді. Тобто нема такого, що я там щось більше, щось менше. Якось воно так у мене баланс є.
Угу.
Що я гарно готую, де я, в принципі, нормально готую, того, що в мене тато шеф-кухар. Ось, і в мене це в крові все також, напевно. І печу, до речі, також гарно.
Печеш це ти випічка, типу там, о, слухай, ну, це круто.
Випікаю, випічка, да.
Продовжи фразу. Справжня жінка повинна...
Бути самодостатньою.
Мене найбільше дратує, коли...
<laughs> Мене найбільше дратує, коли от якраз таки жінка не самодостатня, до речі, мене ось це дратує, того що це проблема дуже велика.
Ось тут зараз
Не люблю, коли хтось у когось на шиї сидить. Не люблю цього.
краще за всіх я вмію.
Краще за всіх я вмію робити порчі.
Слухай, скільки, не знаю, порчі, як правильно, <laughs> порч в місяць доводиться тобі робити?
Ну, дивись, не можу так я підрахувати тобі, чого, того, що має бути баланс. Тобто, ну, це все жарти, да? Чого, того, що має бути баланс. Якщо ти робиш там порчу по справедливості, я ніколи просто так нічого не роблю, тільки по справедливості, ти маєш робити щось ще гарне, типу чистки там і так далі.
Тобто одна порча, одна чистка для людини, да?
Має бути баланс, так, щоб вирівняти це все, того, що йде відток енергії дуже сильний.
Угу. В інтернеті ми можемо бачити часто, що люди під різними роботами відьм, зокрема під твоїми, можуть там якимось хейтом поливати, розказувати, що це все шарлатанство і так далі. Яка реакція в тебе на це все? Що ти відчуваєш?
Дивись, раніше в мене реакція була негативна, того, що я не знала, знаєш, я працюю, я там пахаю, у мене там воно виходить все, да? А я не розуміла, чого не всі приймають. Навіть коли ось я колись пішла ще на шоу, ще, ну, до війни, да? Мене спочатку не сприймали через зовнішність. І мені дуже дивно було і образливо. Тобто я намагалась всім довести, що це не так. Я і там довела, і тут довела, всім довела, що зовнішність і магія – це все нормально, і це, якщо воно в поєднанні, це все класно і круто. Ось, і це може бути. Зараз мене хейт взагалі не турбує, тому що я вважаю, що хейтери – це найбільші фанати. Це люди, які за тобою спостерігають завжди, які знають про тебе все. Ось, тому... І взагалі, я, розумієш, все ж таки, якщо брати відсоток, у мене 90% людей мене дуже сильно люблять.
Угу.
10%, ну, що я можу зробити?
Від них нікуди не дінешся.
Нікуди не дінешся, я ж не 100 баксів всім подобатися. Але я така, я відьма, да, і я, скажімо так, поглинаю енергію. Тобто для мене реакція будь-яка – це круто, того що я цим живлюся. Негативна чи позитивна. Тобто люди, коли вони негативлять, вони мені дають енергію. І я це проробляю, по суті. Потім погано їм мені, не мені. Того
Угу. В тебе дуже круті тату.
дякую. Це ще не все, не все просто бачиш.
Так. Але знаєш, фантазія вона ж така.
Ну да.
Що вони означають?
Оце у мене слов'янські буси родові.
Родові?
Да.
Ага.
Це кожна бусинка означає якогось мертвого, там чітко.
Угу.
Потім у мене є небесний хрест, це захист роду.
Угу.
Свастика пращур він називається, слов'янський. Не знаю, це можна казати або ні, це слов'янські просто знаки. Оце, ой, вибачте, ось. Оце хрест Мари.
Це богиня смерті слов'янська, а це символ Велеса. Це слов'янський бог також.
Маєш тату в інтимних місцях?
Ні, був пірсинг в мене.
<laughs> Що ти відчуваєш, коли твоє передбачення збулось? Які відчуття?
Ти знаєш, напевно, на початку війни, коли вони почали збуватися, ну, мені було класно, да? Я розуміла, що ось, блін, клас. А зараз, на жаль, збувається більше негативного все ж таки. По смертях, по прильотах, по всьому цьому іншому, то не дуже гарна реакція в мене. Недавно ж збулося позитивно, що по флоту дали, чітко про корабель, там ми сказали букву першу навіть.
Ой, дали. Клас.
Потім про Пригожина ще півроку назад сказала, що він в повітрі помре. Ну, такі б є.
Так, я, до речі, оце буквально попав на це відео буквально пару днів тому, коли ти про Пригожина розказувала.
Да-да-да.
Крутяк.
Є щось там позитивне десь.
Що б ти легалізувала в Україні?
Проституцію – ні. <laughs> Чітко ні. Там, не знаю, якісь типу марихуани, щось, ну я не знаю. Може комусь потрібно, просто я не курю. Чоловік колишній курив, до речі, в мене, я не курю.
А ти взагалі пробувала якісь речі, які
Я багато. Да.
свідомість розширюють?
Багато чого пробувала.
Аяваска, оце от.
Багато. Я це багато чого пробувала, але я, скажімо так, ну, тобто я навіть палити кинула за один день.
Тоже?
Тобто в мене залежність можуть викликати тільки люди, на жаль, до сих пір. А якісь там звички ні.
Яка в тебе автівка?
Зараз Мерседес С-класу.
І запитання, яке турбує всіх. Коли здохне?
О, Боже, це питання. Боже, скільки мені його задають кожного дня? Дивіться, я завжди кажу про те, що я коли побачу якийсь сон чи якесь видіння, я скажу обов'язково. Поки що не фонить воно в повітрі. Але все одно мені показувало, що має померти він від болячки. Розумієте?
Ну що, ми були тебе дуже раді бачити. Просто шикарна була у нас розмова, ти неймовірна.
Навзаєм. Навзаєм.
Ми дуже чекаємо, щоб все ж таки прийшов той самий до тебе прогноз, на який всі ми чекаємо, і ти обов'язково нам про нього розказала.
Так. Вам першим розповім, обіцяю. <laughs> Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, коментуйте, ставте лайки і дивіться тільки мої прогнози того, що вони збуваються.